Закінчилися святкували ми свята. Хочу продемонструвати з музею «Скарби Покуття» трохи цікавого. Таке ярмо, яке одягалося на волів. Може, хтось бачив у кіні, може, хтось бачив десь в інакших музеях. Ну, на ті часи коні, то пізніше вже були коні, якщо мали, це були заможні ґазди. В ті часи більше українці нас тут на Покуттю займалися землеробством, обробкою землі, і вони з землі, як то каже, жили поколіннями і роками. Вони на землі вирощували зерно, щоб обробити поле, треба було його виорати. Щоб виорати, треба було мати плуг, треба було мати волів. Ну, коні це дуже рідко використовувалося, але переважно прості люди орали волами. Це було таке ярмо, використовувалося. Тут прив'язувалося до плуга, мало такі желізниці. Сюди йшов один віл, <clears throat> тут закладався патик, щоб він був і міг не вилізав з цього. І так само з цієї сторони, ну, бачите, мало такі тут вироби, щоб вола не тиснуло. І тут теж закладався теж такий патик, він зашплінтовувався, прив'язувався до плуга. І таким методом орали, боронували, розорювали, везли до воза, прив'язували, чи віз тягнув, чи використовувалася та тягова сила для того часу. Ну, ярмо, воно робилося, його треба було виробити тут або з грушки, з такого, щоб воно було і твердіше, і щоб воно було в'язке. Ну, от таке ярмо в мене є в музею. Ви собі хотіли бачити. Така цікава річ. Ну, як якщо дивитися, чумаки везли сіль колись на волах, то так само було то ярмо. І так само ярмо, хто бачив «Тіні забутих предків», коли на молодих на Гуцульщині, коли вони було весілля, коли вже одружувались, то ще було так, не всіх, але було в традиціях, що одягали ярмо, щоб вже чоловік з жінкою йшли в одній упряжці, працювали разом і заробляли ті статки, ті достатки. Наразі дякую. Може, хто знає свою щось історію, хто щось хоче розказати. Буду радий. Може, щось хтось хоче підказати.